Привіт, це огляд збалансованого компактного флагману від OnePlus в дві тисячі двадцять п'ятому році. Зустрічайте OnePlus тринадцять T, і зараз я вам все детально про цей класний компактний флагман розповім, покажу та розкладу все по поличкам і порівняю його з OnePlus одинадцять. Починаємо. Дякую моїм друзям магазину PixoPhone за наданий девайс на огляд. Посилання на магазин ви знайдете в описі під відео. Виглядає смартфон стильно та мінімалістично, дизайн оновлений і багато що вказує на те, що схожий дизайн отримає і майбутній флагман OnePlus п'ятнадцять. Грані в нас плоскі, матові а-ля iPhone Style. В руках смартфон відчувається дуже приємно за рахунок плоских граней і компактного корпусу. Смартфон зручний і якісно зібраний. Матеріали: скло на тильній панелі плюс рама із алюмінію. В моєму випадку такий цікавий рожевий матовий колір, скло шорстке, дуже приємний на дотик. Також ще смартфон випускається в чорному та сірому кольорах. Товщина вісім цілих п'ятнадцять сотих міліметрів та вага сто вісімдесят п'ять грамів. По органах керування в нас справа кнопка регулювання гучності, а також кнопка живлення. Зліва абсолютно нова кнопка Plus Key, яка прийшла на заміну головної фішки OnePlus, перемикач режимів Alert Slider. Зверху в нас другий динамік та мікрофон для шумозаглушення. Знизу Type-C, динамік, ще два мікрофони та лоток для двох наносім-карт. Карти пам'яті, звичайно, немає. На лицьовій панелі в нас компактний, топовий, правильний прямий екран з тонкими симетричними рамками. Діагональ шість цілих тридцять два сотих дюймів, матриця вісім Т L T P O AMOLED до ста двадцяти герц. Роздільна здатність півтора ка, пікова яскравість до тисячі шістсот ніт, але типових тут до вісімсот ніт. І дисплей тут у підсумку топовий та флагманський, картинка приємна, яскрава і пікової яскравості вистачає. Дисплей дійсно яскравий, навіть у порівнянні з тим самим OnePlus одинадцять. Також смартфон отримав технологію AquaTouch, яка дає змогу користуватися смартфоном, коли дисплей чи ваші пальці вологі, себто дисплей буде реагувати без проблем на ваші мокрі пальці. Також OnePlus оснастила смартфон OnePlus тринадцять T технологією Sun Display, яка забезпечує кращу видимість під прямим сонячним світлом. Сканер відбитку пальців тут класичний, оптичний, розміщений низько і спрацьовує він без нарікань, швидко і точно. За продуктивність тут відповідає актуальний флагманський чіп Qualcomm Snapdragon вісім Elite, який працює за новим трьохнанометровим техпроцесом T S M C на частоті до чотири цілих тридцять два сотих гігагерци. Графіка Adreno вісімсот тридцять. В моєму базовому варіанті дванадцять гігабайт оперативної пам'яті типу L P D D R п'ять ікс та двісті п'ятдесят шість гігабайт вбудованого накопичувача U F S чотири нуль. Є також варіанти до шістнадцяти гігабайт оперативки та до одного терабайти накопичувача. І працює смартфон на актуальному Android п'ятнадцять, який прикритий оболонкою ColorOS п'ятнадцять. Звичайно, що це в мене китайська версія смартфона з китайською прошивкою ColorOS п'ятнадцять, і тут, на жаль, немає української мови, тільки англійська, російська та ще декілька інших мов. Google Play встановив два кліки з AppMarket від Oppo, потім поставив відразу Google клавіатуру і вже надалі через Google Play встановив все те, що мені було потрібно. Китайські застосунки, до речі, видаляються штатним методом без проблем. І у підсумку працює все ідеально, якихось блокувань чи обмежень в Україні тут немає і бути не може. Смартфон, як справжній флагман, працює швидко, плавно і стабільно. З приводу підтримки смартфона, то за офіційною інформацією він отримає чотири нових Android, себто Android дев'ятнадцять включно. А патчі безпеки будуть проходити впродовж шести років, себто по дві тисячі тридцятий рік включно. А також вже є окрема індійська версія цього смартфону під назвою OnePlus тринадцять S на OxygenOS п'ятнадцять. В іграх ситуація наступна. Запустив свій улюблений Call of Duty Mobile, виставив самі наймаксимальніші налаштування графіки, що доступні для цього чіпу і смартфону. Пограв півгодини і в підсумку що я вам скажу, гралося без проблем, без лагів та просадок еф пі ес. Навпаки, гра йде плавніше, ніж на інших смартфонах, еф пі ес високий. Максимальний нагрів корпусу склав до тридцяти восьми градусів. Батарея в смартфоні велика, як для компактного смартфона, шість тисяч двісті шістдесят міліампер годин, тип батареї кремнієво-вуглецева, плюс фірмова швидка зарядка SuperVOOC на вісімдесят ват. І у підсумку заряджається смартфон приблизно за одну годину десять хвилин. За двадцять хвилин набігає приблизно сорок п'ять відсотків. Бездротової зарядки немає. Ну а зараз переходимо до моїх результатів тестів на автономність. Півгодини перегляду YouTube на максимальній яскравості в якості Full ейч ді мінус два відсотки заряду, півгодини гри в код Mobile мінус п'ять відсотків заряду, що в підсумку дає нам топові результати на автономність. Два дні активного користування цим смартфоном забезпечено. І це топ рішення на сьогоднішній день серед компактних флагманів, де й взагалі результат автономності приголомшливий. чотири джі зв'язок і мобільний ел ті і інтернет працюють в Україні без проблем, блокувань смартфона в Україні немає, це точно. Wi-Fi сім з підтримкою п'ять гігагерц працює без нарікань, Bluetooth п'ять і чотири також працює без проблем, джі пі ес ловить точно. N F C в смартфоні працює навіть на китайській прошивці в Україні, проблем з цим не буде. Стереозвучання в смартфоні грає гарно, звук приємний та гучності вистачає. Вібромоторчик тут флагманський, тактильна віддача тут дуже приємна та потужна. Офіційний вологозахист виробник заявив на рівні ай пі шістдесят п'ять, а це захист від водяних струменів під будь-яким кутом. Також смартфон отримав класичний порт ю ес бі сі версії ю ес бі два нуль. Що стосується нової кнопки Plus Key, то вона працює в наступних сценаріях. Мемо-кліп для розпізнавання вмісту екрану.
Перемикання звукових режимів, по суті, ті функції, що й виконував перемикач режимів Alert Slider. Затискаємо кнопку і перемикаємося між трьома звуковими режимами. Далі режим «Не турбувати»,
A life is a dream or a night.
виклик камери,
A drink, cause I think I'm going all in. Get
увімкнути ліхтарик,
in, cover up my scars, flip the handlebars, crashing in my car.
запустити диктофон,
Superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the
запуск перекладача,
I'm taking six shots, yeah, straight.
зробити скріншот.
Get lost, I'm sick of this place, don't
Чи взагалі кнопка буде неактивна, без дії при натиску. Також в мене в наявності ось такий класний чохол для OnePlus тринадцять T в молочно-жовтому кольорі. Він приємний, класний, щось нагадує iPhone Style. В комплекті, до речі, йде ось такий непоганий силікон кейс, блок живлення та кабель в комплекті. Основна камера смартфону складається з двох сенсорів по п'ятдесят мегапікселів кожний. Головний модуль флагманський на п'ятдесят мегапікселів, сенсор Sony L I T сімсот з діафрагмою еф один і вісім, двадцять чотири міліметри та оптична стабілізація. Плюс телефотомодуль на п'ятдесят мегапікселів Samsung J N п'ять з апертурою еф два нуль та з двократним оптичним зумом сорок дев'ять міліметрів. Відео основна камера пише до чотири ка шістдесят еф пі ес з оптичною стабілізацією. Фронтальна камера врізана по центру на шістнадцять мегапікселів з діафрагмою еф два і чотири двадцять чотири міліметри. Відео фронтальна камера пише тільки до Full ейч ді тридцять еф пі ес і знімає смартфон наступного плану знімки. Ось вам всі приклади, що я назнімав, і порівняння з OnePlus одинадцять. Дивіться та пишіть свої думки в коментарях.
enough, I'm about to pop off. Fuck you, you're lost. We all know that we never really want a boss. So I'ma do what I want to, something I can't undo. Yeah, I'ma do what I want to, something I can't undo. I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me?
Знімаю на смартфони OnePlus тринадцять T зліва і OnePlus одинадцять справа. Це в нас чотири ка шістдесят кадрів в секунду, працює оптична стабілізація, і це моя звичайна ходьба. Знімаю і порівнюю саме ці смартфони, тому що камери в них плюс-мінус однакові, тому що що телефотосенсор, що основна камера, ну вони плюс-мінус однакові, тому порівнюю саме ці два смартфони. І ось таке відео ми знімаємо на ці смартфони, дивіться, пишіть свої думки в коментарях. І зараз зроблю ще пробіжку, щоб перевірити оптичну стабілізацію. Ну, якось так і пишемо, напишіть свої думки в коментарях. А так у нас знімають фронтальні камери смартфонів OnePlus тринадцять T зліва і OnePlus одинадцять справа. Це в нас класичні для холдингу бі бі кей Full ейч ді тридцять кадрів в секунду. Ось таке відео ми знімаємо, тому напишіть свої думки в коментарях. Як вам взагалі камери цих смартфонів, особливо тринадцять T, це все ж таки компакт-флагман двадцять п'ятого року, а OnePlus одинадцять це флагман двадцять третього року. І на сьогоднішній день він також дуже красень. Напишіть свої думки в коментарях. Підсумок. OnePlus тринадцять T – це збалансований компактний флагман дві тисячі двадцять п'ятого року серед китайських компакт-флагманів. Смартфон офіційно коштує в Китаї від чотирьохсот сімдесяти трьох доларів. І що ж у підсумку мені сподобалося в цьому смартфоні? Компактний зручний корпус, який приємно лежить у руці, правильний плоский топовий AMOLED дисплей з тонкими симетричними рамками, флагманська продуктивність, велика батарея в компактному корпусі на шість тисяч двісті шістдесят міліампер годин плюс вісімдесятиватна швидка зарядка за одну годину десять хвилин. Приголомшлива при цьому автономність два дні активного користування вам забезпечено. Непогана основна камера, але вона все ж таки поступається OnePlus тринадцять, Vivo ікс двісті Pro Mini і навіть OnePlus одинадцять. Кнопка Plus Key також цікава, але звичайно це вже не та сама приємна фірмова фіча від OnePlus Alert Slider, але також зручно і доволі юзабельно. А також тут швидкий піддисплейний відбиток пальців, дуже приємний флагманський вібромотор, нормальні та гучні стереодинаміки та повна підтримка смартфона впродовж шести років. Купувати рекомендую. Цей вибір збалансований серед компакт-флагманів дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, він поступається Vivo ікс двісті Pro Mini, який має кращу камеру, бездротову зарядку, повноцінний вологозахист ай пі шістдесят вісім, ай пі шістдесят дев'ять, де і в принципі все, в чому він точно кращий. Але звичайно він при цьому і дорожчий за OnePlus тринадцять T. А тут ми отримали нижчий прайс, більшу та кращу батарею, яка видала приголомшливу автономність і всім улюблений процесор від Qualcomm. Тому цей варіант точно є збалансованим рішенням серед компакт-флагманів дві тисячі двадцять п'ятого року серед китайців. Дякую ще раз моїм друзям магазину PixoPhone за наданий девайс на огляд. Магазин можу рекомендувати. Посилання на магазин ви знайдете в описі під відео. Ну а також в описі під відео ви знайдете промокод на покупку в цьому магазині.
А зараз не забудь підписатися на мій канал, тут буде багато різного цікавого українського контенту, тому підтримуй українське. Постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки в коментарях і на Telegram канали підписуйся також, там також багато цікавого контенту. І до нових відео!